We've Пані та панове, a, ми тільки що почули ще один перформанс російського амбасадора. Котис складався з брехні пропаганди та лицемірства. Він називав Україну проєктом. Україна не проєкт. Україна це країна з довшою історією, ніж Росія. Україна це член цієї організації. набагато довше ніж Російська Федерація. Україна, Україна історія, історія, та мова та ідентичність та прагнення. Це все в комплексі з кордонами, інтри котрі нападали декілька разів. Російської федерації місія цієї організації з моменту заснування була в тому, щоб деколонізувати. Коне того, щоб реколонізувати. міжнародна спільнота не може під агресору, тому що насилля репродукується байдужістю. Польща само собою підтримує мир, але мир. Отри стабільний та справедливий для жертв Thank агресії. Дякую дуже.